Європа продовжить постачання зброї Києву попри вимоги Путіна. Представники лідерів Франції, Британії та Німеччини вилетіли на таємні переговори із Трампом. Останні подробиці зустрічі у Москві. Чи змусять Путіна припинити вогонь? Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. чотирнадцять людей постраждали внаслідок удару по Кривому Розі на Дніпропетровщині. Ввечері росіяни балістикою вдарили по житловому кварталу міста. Серед поранених двоє дітей – хлопчики віком двох та п'ятнадцяти років. Шістьох постраждалих госпіталізували з черепно-мозковими травмами та ранами. Внаслідок атаки зруйнована офісна будівля, також пошкоджені багатоповерхові та приватні житлові будинки, понівечені автомобілі. На місці прильотів і досі працюють екстрені служби.
Дуже гучний вибух. А, я одразу зрозуміла, що це десь тут на районі. Потім мені вже після другого вибуху, він був не такий гучний. Нам а, набрались, і потім ми вже прийшли сюди, ну, дізнатися, що у нас на роботі.
Також вночі росіяни вдарили дронами по дев'ятиповерховому будинку у Чернігові. Внаслідок атаки пошкоджений фасад та вибиті вікна. Пошкоджені і сусідні житлові будинки. Інформацію щодо постраждалих уточнюють, повідомили в обласній поліції. Через ворожий удар загорілися і автомобілі на стоянці. Наразі пожежу вдалося локалізувати. Близько десятка автівок знищені. На місці працюють оперативні служби. Відповідь на кремлівський терор не змусила себе довго чекати. Більше десятка вибухів цієї ночі місцеві чули у російському Волгограді, після чого в місті спалахнула масштабна пожежа. Зазначається, що після ударів загорілася територія поблизу залізничної станції Серепта. Ймовірною ціллю атаки міг бути ен пе зе, розташований приблизно за два кілометри від станції. У мережі поширилися кадри вибухів і вогню. Місцеві мешканці повідомляють, що чули близько десяти вибухів у різних районах Волгограда, а також у селищі Котлубань. В тамтешньому аеропорту запроваджено план «Килим» та припинено польоти. А тим часом США все ще сподіваються вмовити Росію на тридцятиденне перемир'я з Україною. Напередодні у Москві відбулася зустріч спецпредставника Дональда Трампа із Путіним, на яку бункерний, до речі, запізнився на вісім годин. Про що вдалося домовитися? Перші результати перемовин дивіться далі у сюжеті. Він сказав так, але всі почули, що поки що це ні. У Москві відбулися переговори між США та ер еф, на яких обговорювалося припинення вогню по лінії фронту.
Остаточних результатів зустрічі поки що не оголошували ні Росія, ні Америка. Проте за заявами, які повсюдно звучать, стає зрозуміло, що по суті ніяких конкретних результатів і немає.
Що Путін не відмовив, він боїться втрачати відносини з Трампом і боїться втратити вікно можливостей. Але й не погодився на те, що а, Віткофф привіз. Путін підняв ставки, каже так, але... І підняв ставки. Зараз передали м'яч на сторону Трампа. Так як я вчора й казав, ми дізнаємося, про що говорили, коли нам прийдуть хотілки Трампа великим листом. От тоді ми зрозуміємо, про що Віткофф говорив.
Зазначу, що США до Москви їхали з конкретною пропозицією на місяць припинити бойові дії по всій лінії фронту та розпочати підготовку до мирних переговорів. У свою чергу Путін очікувано почав розбирати його на деталі, обговорювати які можна місяцями, тим самим не досягаючи, крім затягування часу, нічого.
Что мы будем делать вот с, этой, с этим участком вклинения в Курской области? Если мы прекращаем боевые действия на тридцать суток, что это означает? Что э, все, кто там находится, будут выходить без боя?
Також, як стало відомо, західним ЗМІ Путін поставив низку своїх умов для початку тридцятиденного перемир'я.
В принципе, он озвучивает то, что он озвучивал и до этого, и то, что, о чем писали российские эм, комментаторы, о том, что, в общем-то, есть более глубинные причины этого кризиса, и, в общем-то, надо их разрешать. Поэтому вот то, что Путин такое заявил, и то, что Лукашенко подтверждает его слова, мне кажется, как раз вот и отвечает о том, показывает то, что Россия будет торговаться и будет просить большего.
Зокрема, вже прозвучали вимоги зупинення постачання озброєння в Україну, припинення мобілізації та підготовки особового складу, на що Київ, звісно, піти не може.
тридцать суток будут как использоваться? Для того, чтобы на Украине продолжилась эта принудительная мобилизация, для того, чтобы туда поставлялось оружие, для того, чтобы мобилизованные вновь подразделения прошли подготовку, или ничего этого не будет делаться, а тогда возникает вопрос, а каковы будут, как будут решаться вопросы контроля, верификации?
Парадоксально, але на це питання відповідь якраз є. Це європейський миротворчий контингент, від якого Москва теж відмовилася. У результаті позиція Р Ф, як завжди, розпливчаста і незрозуміла, адже що менше конкретики, то легше порушувати домовленість.
Мы согласны с предложениями Прекратить боевые действия. Но исходим из того, что это прекращение должно быть таким, которое привело бы к долгосрочному миру и устранило бы первоначальные причины этого кризиса.
У Києві заяви Путіна оцінили просто: Росія знову тягне час. Набивши руку під час мінського процесу, Р Ф знову прагне вийти на переговори, які триватимуть місяцями, але так ні до чого і не призведуть.
Що зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
А ось у США навпаки, слова Путіна, мовляв, той хоче миру, розхвалюють, мабуть, розраховуючи отримати прихильність бункерного. Проте додали, заява російського лідера слабенька, і у Вашингтоні очікують більшого.
Ми чуємо, що справи в Росії йдуть добре, але поки ми не почуємо про остаточний результат, це нічого не означає. Наразі відбуваються дуже серйозні дискусії з президентом Путіним та іншими. Сподіваюся, вони всі хочуть покласти край цьому кошмару.
Проте особливо примилятися до Кремля Трампу не варто, запевняють аналітики. Путін і сам мріє, щоб у Вашингтоні ставилися до нього із повагою. І, мабуть, головна дилема для нього сьогодні полягає в тому, чого він хоче більше – Україну чи відлигу у стосунках зі Сполученими Штатами.
Если э, Путин хочет э, того, чего он хотел в начале войны, добиться поражения Украины, э, восстановления контроля над Украиной, он тогда должен отказываться от этого перемирия, должен продолжать войну. Но тогда он рискует потерять перспективу договоренностей э, с Трампом, какой-то большой стратегической игры с Трампом, а Путин явно этого хочет. Но если он хочет э, продолжения вот этой переговорной игры с Трампом, хочет с ним договариваться, встречаться, но тогда сейчас надо соглашаться, соглашаться, пусть даже с оговорками. В любом случае Путину надо, думаю, где-то как минимум до конца марта дать ответ, готов он или не готов к прекращению огня.
и к началу вот этих прямых мирных переговоров между Россией и Украиной.
При цьому США теж ведуть подвійну гру, заявляє низка експертів. Зокрема, підігруючи Путіну, намагаються вибити низку переваг і для України. Саме такий меседж почули у заяві Трампа про переговори щодо контролю територій.
Це він має на увазі, що Росія з частини окупованих українських територій згодна буде навіть повернути. Не впевнений, скажу чесно, не впевнений, але можливо. Можливо. Е, більше схоже, що заморозка і які території. Плюс Трамп згадав е, атомну станцію, типу, що начебто вона повинна бути повернута.
Так чи інакше, реальні результати візиту спецпредставника Трампа до Москви ми дізнаємося безпосередньо від президента США. Адже у своїх постійних виступах той любить похвалитися успіхами. І якщо вони були, напевно, незабаром Трамп їх озвучить. А поки Путін думає, які б нові умови висунути для початку перемир'я, в Європі вже почали відкидати його абсурдні вимоги. Так, ЄС заявив, що продовжить постачання зброї офіційному Києву навіть під час можливого перемир'я, пише Deutsche Welle. На брифінгу у Брюсселі європейські дипломати підкреслили, що ЄС домагається того, щоб Україна мала сильнішу позицію на переговорах про мир. За словами чиновників, Євросоюз домагається того, щоб Україна опинилася в найсильнішій позиції на мирних переговорах, а також могла відмовитися від поганої, як сказав би Трамп, угоди і вибрати найбільш вдалий для себе момент для переговорів. І, схоже, реакція Європи вже є і на вимоги Путіна не допустити в Україну міжнародний контингент для контролю припинення вогню. Радники лідерів Франції, Британії та Німеччини терміново вилетіли у США на таємні переговори, пише Die Welt. За даними видання, ця поїздка була організована в найкоротші терміни і відбувається в критичний момент переговорів про припинення вогню між Україною і Росією. За інформацією аналітиків, європейці, зокрема, будуть переконувати Трампа не йти на поступки в питанні розміщення в Україні міжнародного військового контингенту. Також, ймовірно, у Вашингтоні вони отримують подробиці зустрічі Віткоффа із Путіним, щоб скоординувати свої подальші дії. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. А поки що не забувайте ставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтеся на наш канал. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.